Однією з сучасних тенденцій розвитку змісту освіти у багатьох країнах є її стандартизація. Вона спричинена необхідністю створення в Україні єдиного освітнього простору, чим забезпечуватиметься єдиний рівень загальної освіти, яку одержує підростаюче покоління у різних типах освітніх закладів, та її якість. Стандарти освіти є істотним елементом будь-якої національної системи освіти, тип якої визначається політичними, соціально-економічними умовами, традиціями певної країни тощо. Державний стандарт базової середньої освіти визначає, що саме мають знати і вміти учні по закінченню певного циклу навчання, окреслює ідейні засади та принципи освітнього процесу, логіку його організації та інше. Ієрархія нормативних документів в освіті виглядає таким чином, як показано на даному слайді. Державний стандарт – найголовніший документ, який містить опис обов'язкових результатів навчання вказаного рівня та опис базових знань. Чим відрізняється чинний базовий стандарт від попереднього? У новому стандарті закладено компетентнісний потенціал. А що це означає? Раніше у всіх нормативних документах від стандарту до програми перша колонка містила вимоги до знань учнів. І, відповідно, вчителі вчили так, щоб потім оцінювати саме знання. Сьогодні вимоги нормативних документів говорять про те, що ми повинні вчити наших учнів так, щоб у них сформувалися стійкі вміння та навички, звісно, на основі знань. Тобто ми прагнемо до формування ключових компетентностей. Наші учні повинні вміти діяти, застосовувати набуті знання. У державному стандарті прописана мета інформатичної освітньої галузі, ну як і всіх інших. Як звучить? Мета інформатичної освітньої галузі є розвиток особистості учня, здатного використовувати цифрові інструменти і технології для розв'язання проблем, розвитку, творчого самовираження, забезпечення власного і суспільного добробуту, формування вміння критично мислити, безпечно та відповідально діяти в інформаційному суспільстві. Реалізовувати зазначену мету пропонується через формування чотирьох груп результатів, а саме: перший – пошук, подання, перетворення, аналіз, узагальнення та систематизація даних, критичне оцінювання інформації для розв'язання життєвих проблем.
Друге. Створення інформаційних продуктів і програм для ефективного розв'язування задач або проблем, творчого самовираження за допомогою цифрових пристроїв і без них. Третє. Усвідомлене використання інформаційних і комунікаційних технологій та цифрових пристроїв для доступу до інформації, спілкування та співпраці як творця та або споживача. Усвідомлення результатів використання інформаційних технологій для себе, суспільства, навколишнього середовища і сталого розвитку суспільства, дотримання етичних і правових норм інформаційної взаємодії. Розглянемо структуру додатку до державного стандарту, у якому міститься опис вимог до результатів навчання. Одразу звертаю вашу увагу на індекси, які стоять біля кожного опису результатів. Цифра шість означає, що ці результати за вимогами стандарту повинні бути сформовані на кінець шостого класу. Тобто так, як ці курси присвячені шостому класу, то ми і будемо говорити під час навчання про методи та способи досягнення цих результатів. Вимоги структуровані за трьома колонками: загальні результати, конкретні результати та орієнтири для оцінювання. Поглянемо на цілісну картину опису конкретних результатів. На цьому слайді та на наступних можна ознайомитись як із самими вимогами, так і побачити, що у самому формулюванні вимог закладено діяльнісний підхід. Кожний пункт починається із дієслова, і це, відповідно, позначається і на вимогах до оцінювання учнів. Ми формуємо вміння учнів і перевіряємо та надаємо оцінку саме діям учня. Витяг із цієї презентації і саме із цими слайдами можна завантажити за посиланням під цим відео. На основі стандарту було розроблено типову освітню програму, яка містить перелік навчальних предметів інтегрованих курсів, мінімально допустиму, рекомендовану та максимальну кількість годин на кожну освітню галузь. Такі нові підходи надають закладам загальної середньої освіти можливість вибудовувати власний підхід до реалізації стандарту, а саме, які предмети чи інтегровані курси дібрати до робочого навчального плану із переліку, що міститься у додатку до типової освітньої програми, у якій кількості годин. На основі типової освітньої програми кожний педагогічний працівник або колектив може розробити свою модельну навчальну програму. Такі програми можна розробляти у будь-який час, подавати на отримання грифу в Інститут модернізації змісту освіти і потім впроваджувати в освітній процес. Єдине, на програми, які були створені пізніше, ніж оголошено конкурс підручників, не передбачається забезпечення підручниками за кошти держави.
Навіщо ж потрібна модельна навчальна програма? Державний стандарт написано рамково. У ньому не описується послідовність опанування змістом та послідовність формування вмінь та навичок. Тому кожний авторський колектив може запропонувати власне рішення та бачення. Реалізуючи зміст модельної навчальної програми, автори підручників створюють свої навчальні книги. А учителі можуть, але не зобов'язані розробити навчальні програми на основі модельних. І у будь-якому разі учитель розробляє календарне тематичне планування, яке вносить у паперовий чи електронний журнал. На цей час в Україні затверджено шість модельних навчальних програм. У шапці таблиці, поданої на даному слайді, можна ознайомитися із авторськими колективами, які створили модельні навчальні програми з інформатики, а також нижче зі змістом зазначених програм. Але відразу уточнимо. Перед авторами модельних навчальних програм стояла задача не обмежувати вчителів у педагогічній свободі і творчості, і тому потрібно було скласти програми таким чином, що вчитель міг обрати на власний розсуд засоби навчання, у тому числі і програмні, та самостійно планувати час. Тому даний слайд демонструє тільки те, що видно у програмі за заголовками тем чи змістових ліній. А вже більше можна дізнатися із презентації авторських концепцій та погортавши сторінки підручників, де вже реалізована конкретна модель авторської концепції досягнення очікуваних результатів навчання. На наступному слайді за допомогою кольорів можна відслідкувати зміст програм та добір інструментів, за допомогою яких досягаються результати чотирьох груп, зазначених у державному стандарті. Як видно, програмне забезпечення, яке опановують учні і використовують для рішення зазначених задач, авторськими колективами було зібрано практично однаково. А от послідовність вивчення різниться, в залежності від бачення авторів його доцільності. Перша колонка демонструє зміст і послідовність опанування змістом предмету, яку розробив наш авторський колектив у складі Ігор Завадський, Ольга Коршунова, Віталій Лапінський. Як видно з поданої схеми, наша програма відрізняється укрупненням тем і інтегративним змістом. Мається на увазі міжтематична інтеграція звичних для вчителя тем у курсі інформатики. Наприклад, перша тема п'ятого класу звучить так: інтернет, інформаційні процеси та системи. У змісті цієї теми вивчаються теоретичні основи інформатики, інформація, дані, інформаційні системи, будова комп'ютера, комп'ютерні мережі, пошук інформації. Що дає таке поєднання?
Но перш за все, інтернет на сьогодні є одним із основних інструментів навчання, тому саме цю тему ми обрали на початок п'ятого класу. По-друге, під час розв'язування практичних завдань учні мимохідь формують понятійний апарат, що таке інформація, дані та інформаційна система. І це доцільно, так як інтернет і є інформаційною системою. Тут же розглядається будова комп'ютера як інформаційної системи. І як же зберігати дані, знайдені у мережі інтернет, не розібравшись у файловій структурі даних. Такий підхід – це підхід через життєві проблеми учнів і застосування концентричного е, формування основних понять е, теоретичної інформатики. Такий принцип закладено і у інші теми, про це докладніше у інших відеозаняттях. Також відмінністю саме нашої програми є введення теми «Електронна пошта» у шостому класі. Зразу постає питання: учні шостих класів ще не можуть створювати власні Google аккаунти. А й не потрібно. Але необхідність навчити правилам листування є. Вже декілька років у багатьох регіонах України застосовується дистанційне навчання, змішане навчання. Учні використовують поштову службу, а ми не вчимо правилам та безпеці електронного листування. Детальніше про зміст цієї теми та методичні підходи буде у наступних відео. І останнім елементом схеми, який ми розглянемо, є навчально-методичне забезпечення. Кожний вчитель в теорії цього питання може обрати собі підручник, який, на його думку, дозволить йому найефективніше досягти очікуваних результатів. Науковцями доведено ефективність саме активних методів навчання, а у стандарті задекларовано діяльнісний підхід. Тому в рамках даного курсу ми будемо розглядати та опановувати саме такі підходи.